Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, яке гарне небо. Легенькі хмарки, вітерець зранку, двадцять два градуси. Так, спекотно. Гарний липневий ранок. чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок. День важкий, але будемо сподіватися, що не буде важким. Бачите, груші падають. Абрикоси вже давно. Мені Сергій Бугай. Привіт. Доброго ранку. Написав, що він вже, ну, перші, перші абрикоси падали вже двадцятого червня. Вже майже місяць падають. Дивіться, скільки яблук. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, ну, бувало гірше, бувало краще до війни. Тривоги, да? Були якісь далекі вибухи. Теж були, на жаль. Ну, ні, таких абрикоси. Таких зранку тривога вже гуділа. Відбія не чув, може ще не було. Я вже казав, ми повинні, якщо тривога, не бігти на роботу, а сидіти в укритті. Але весь Харків біжить на роботу і робить. І життя продовжується, незважаючи ні на що. Всім легкого понеділка. Усім, о, це, мабуть, відбій. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Відбій повітряної тривоги, що скажете.